Всіх вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. В нас з'явились нові надходження ігрових ноутбуків в продажу. Почнемо з цього цікавого ноутбука Omen. Достатньо сучасний ноутбук. Він у нас на процесорі Ryzen 7 4800H, 16 ГБ оперативної пам'яті, дві планки по 8 в двохканальному режимі. Ноутбук має ігрову відеокарту GTX 1660 Ti, 192 біта, 6 ГБ відеопам'яті GDDR6. Як бачите, має майже новий, майже не користувались, 24 дні. Ну, насправді тут стан ноутбука такий, що видно, що ним користувались дуже небагато. 24 дні користування SSD-диском, Intel диск, 512, ну, насправді 477 ГБ реального об'єму. Батарея, як бачите, немає зносу взагалі, тобто знос тут нульовий. Зараз запустимо тести. Ноутбук приїхав до нас робочим, потребував тільки профілактики. Замінили термопасту, передивились систему охолодження, перевірили, щоб всі термопрокладки були на місці, щоб все работало так, як треба. Зауважень по роботі ноутбука в нас не було. Бачите, тести, все працює, GTX 1660. Давайте швиденько пробіжимось по портах. Ноутбук дуже непогано оснащений портами. Так, починаємо зліва. Це роз'єм для зарядки, потім повноцінна мережа LAN, USB 2.0 3.0 порт, HDMI для підключення зовнішнього монітору, наушники 3,5 мм джек, кардрідер для SD-карт. З цієї сторони в нас Thunderbolt USB Type-C, з лівої сторони починаємо звідси. DisplayPort навіть є в цьому ноутбуці. І ще, що чудово, ще два додаткові USB 2.0 3.0 порти. З задньої частини в ноутбуці портів немає, але там є дуже великий отвір для того, щоб виводити гаряче повітря. Охолодження в цьому ноутбуці організовано дуже непогано. Є кольорове підсвічування клавіатури, як бачите. Ну, воно, мені здається, воно статичне, на сектора воно поділене, ну, плюс ігрові кнопки ASD. Як бачите, стан ноутбука близький до ідеального. На ньому навіть царапин я подряпин не бачу. Ну, гарна матриця IPS якості Full HD 15,6 дюйма. Тож, ось такий ноутбук. Давайте ще з цієї сторони. Тут він теж дуже гарно виглядає.
До речі, непогана конструкція петель. Зняв я огляд на нього, але ж я навіть вже не знаю, коли знайдеться час на те, щоб змонтувати та викласти всі ті огляди, які в нас були відзняті, бо це зараз навантаження на наш сервіс починає бути вже просто неймовірним. Так, ну і він продається в нас в комплекті з оригінальним 200 ваттним від Hewlett Packard блоком живлення, тобто тим блоком, який повинен з цим ноутбуком бути. В комплекті йде вже під нашу розетку кабель живлення. Клавіатура, як бачите, має російські і українські літери. Тож ось такий ноутбук, дуже, на мій погляд, непоганий, достатньо сучасна, непогано за рішеннями конструкції корпусу та системи охолодження модель. Це в нас, здається, HP Omen 15-EN 2013, якщо я не помиляюсь. Ось в такому чудовому стані з процесором Ryzen 7 4800, з ігровою відеокартою GTX 1660 Ti, 16 ГБ оперативної пам'яті в двоканальному режимі, майже новому диску SSD на 512 ГБ з часом напрацювання 24 дні, з батареєю без зносу взагалі в чудовому стані в сервісному центрі A-Game Kyiv. Якщо у вас є якісь питання щодо цього ноутбука, ось під цим номером Telegram, Viber ви можете задати свої запитання. Всі характеристики цього ноутбука будуть у нас на сайті викладені, посилання буде в описі до цього відео. Ну і також там буде номер, за яким ви можете до нас звернутися. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv.